Добрий день! Розглянемо тему формування довідника відстаней. Для формування маршрутів, ведення контролю за використанням палива, визначення відстаней при доставці вантажів до замовника та ведення обліку послуг автотранспорту у системі «Облік автотранспорту» в модулі «Довідник відстаней» формується даний довідник. Перед формуванням довідника відстаней потрібно у системі «Загальні довідники» заповнити довідник контрагентів. Переходимо в систему «Облік автотранспорту». Відкриваємо модуль «Довідник відстаней» та, підсвітивши табличну частину по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert створюємо новий запис відстаней. В таблиці відстаней у полі «Точка звідки контрагент» по клавіші F3 обираємо контрагента та натискаємо ОК. Поле «Адреса» заповнюється автоматично, якщо в довіднику контрагентів заповнені реквізити. У полі «Точка куди контрагент» по клавіші F3 обираємо контрагента, якому проводиться доставка. Поле «Адреса» також заповнюється автоматично, якщо в довіднику контрагентів заповнені реквізити. У полі «Відстань кілометрів» вручну зазначити кілометраж і клас дороги. Натиснути ОК. Відстань між двома контрагентами внесена в довідник відстаней. Дякуємо за перегляд!